Друзі, мої вітання. Це програма «Ну що там у вас?». Традиційно ведемо діалог із колегами із різних куточків України. Сьогодні з нами на зв'язку Дніпро, пані Анастасія Славкова, ведуча радіо Європа Плюс Дніпро. Анастасія, я вас вітаю. У Запоріжжі продовжують працювати театри, як обласний музично-драматичний театр імені Магара для дорослих, так і театр ляльок для дітей, театр молоді також працює. В усіх театрах дають прем'єри та вже всіма улюблені хіти. І нам стало цікаво, що думають наші підписники стосовно життя культурного та театрального. І ми запитали, чи відвідують вони театри. І ось, власне, які результати отримали. Запитання: чи відвідуєте ви сьогодні театри, концерти, виставки? 31% відповіли, що ні, 26% сказали, що так, 24% сказали, що в них вже з'явилося таке бажання і вони придбали квитки, 19% сказали, що вони просто не мають моральних сил. А що у вас стосовно заявленої теми?
Вітаю вас, колего. Не дивлячись на наближеність Дніпропетровщини до прифронтових областей, до прифронтових районів, Дніпро живе, можна сказати так, повноцінним життям. В місті працюють театри, в місті працюють кінотеатри, тобто сходити кудись розважитися із родиною або з друзями, в цьому немає проблем. Можна зайти на будь-який сайт будь-якого театру та кінотеатру, подивитися, які там дають прем'єри, і відправитися. Як я запитала працівників театру, чи ходять люди, чи відвідують вистави, кажуть, що зараз так, зараз з кожним місяцем людей стає все більше та більше, які долучаються до, так би мовити, світського життя, які відвідують прем'єри. Розповідають, що відбувається це так. Якщо дають виставу і починається повітряна тривога, то закінчують на тому місці, з якого вона починається. Потім люди йдуть до бомбосховища. І якщо тривога лунає, триває менше години, то повертаються і продовжують виставу саме з того місця, з якого вони зупинилися. А якщо повітряна тривога триває вже більше години, то тоді на цьому вистава скасовується, але у людей залишаються квитки і вони повертаються в інший час, коли їм буде зручно додивитися виставу. Ось така ситуація в місті.
Анастасія, дякую за інформацію. І дійсно, давайте наближати перемогу разом. Друзі, а вам я вдячна за перегляд. Побачимось.